Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». Нарешті мені вдалося вивести мінімальну суму з даного проекту. Зібрати насправді було непросто, навіть із моїми результатами. Багато хто говорить, що я заробляю тільки на рефералах, але цей проект, як я розумію, не дає можливості заробити саме на рефералах, оскільки мої знайомі і сестра вивели один ton набагато раніше, ніж я. При цьому вони не мають рефералів. Так, погоджуюсь, я менше працювала, менше заходила, не так часто крутила барабан, щоб забрати додаткову криптовалюту ton, але все ж таки я дійшла до цієї позначки до виведення. Ви можете переглянути попереднє відео з цього проєкту, коли я зареєструвалася, коли почала працювати. Є огляд невеликий. І ось мій перший вивід, один ton на даний момент дорівнює п'ять доларів чотирнадцять центів. Це звичайний майнінг, де потрібно збирати монети або вручну, які намайнилися, або продовжувати автоматично. Тобто може бути автоматичний майнінг, і він буде вам збирати е, набагато скоріше монети, ніж просто вручну. Також купувати майнери, ті самі ракети, віддаючи свої монети або ton. Можна поповнювати баланс, тобто робити депозит, щоб збільшити дохід. Також запрошувати користувачів на цей проєкт. Ну, якщо чесно, я від них особливо нічого не помітила додаткового дохіду. А, мізерний дохід, навіть не змогла назбирати швидко мінімальний вивід. І, звичайно ж, барабан кожні п'ять хвилин він дозволяє заробити або монети, або відразу криптовалюту на основний баланс для виведення. Тобто рандомно випадає е, винагорода якась. Я прив'язала гаманець Tonkeeper, а ви можете прив'язати будь-який гаманець Ton, який надається на цьому проєкті, з яким вам вигідно та простіше робити. Це може бути Wallet, Т Г або інші якісь. І відразу ж переходимо в розділ «Гаманець». Можна заробити, можна, можна зробити депозит, бачимо тут, але зараз нас цікавить лише вивід. Я натискаю кнопку «Вивести».
Вказую кількість в ton, тобто один ton у мене більше на балансі немає, вказую нуль, вказую один нуль один ton і натискаю кнопку «Вивести». З'являється повідомлення, що вивід проводиться протягом двадцяти чотирьох годин, будьте терплячими. Я натискаю ОК і чекаю надходження грошей на свій гаманець Tonkeeper. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Що ж, минув час, я заходжу на Tonkeeper, на свій гаманець, і бачу, що гроші зараховані на баланс. Трохи більше п'яти доларів я отримала з проєкту «Cosmo». Тобто проєкт платить. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний. Намагаюся не ігнорувати. Підписуйтесь на канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Тисніть дзвіночок, ставте палець вгору. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!